Спочатку ти чиниш певний спротив, потім ти шукаєш в цьому якісь раціональні аргументи, бо ти нічого змінити не можеш, а потім ти просто приймаєш. Ти схиляєш голову, в тебе на спині виростає горб, і ти ходиш як верблюд. Просто як верблюд. Тебе нагнули, тебе переламали, тобі вказали твоє місце, ну тебе, можливо, погодують, а якщо ні, то ти ж верблюд, не здохнеш. Бачите, як побудоване життя? Я ніколи не міг подумати, що люди, які на фоні лібертаріанства, на фоні лібералізму, які настільки були жартівливими, які настільки були творчими, які, здавалось би, знають всі проблеми в суспільстві і ось готові вирішити всі проблеми, накриють в результаті людей ось таким страхом. Страхом просто перед життям, страхом вийти на вулицю, страхом.